Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до підсумкового тижневого огляду карти бойових дій за подіями, які відбулися за цей тиждень з 11 по 17 серпня. Ми прожили його непросто в плані того, насамперед, що росіяни зробили локальний прорив в районі Добропілля, і цей прорив зараз уже можна говорити відповідально, його фактично ліквідовано. Фактично ліквідовано, і з цього ми розпочнемо, тому що Генеральний штаб України з посиланнями, власне, на ту доповідь, на ту інформацію, яку доповідає Перший корпус Національної гвардії України «Азов», повідомляють про те, що станом на сьогодні, навіть станом на вчора, буде правильніше сказати, на 16 серпня, в результаті спільних дій були остаточно звільнені та зачищені населені пункти на цьому напрямку, такі як Золотий Колодязь, Петрівка, Веселе, Грузьке. Ну, їх тут не всі просто видно на мапі, на цьому розширенні мапи. Нововодяне, і це ось тут. Фактично, що весь лівий фланг російського прориву, правий фланг для нас оборони, в районі Шахового та Володимирівки так само було здійснено зачистки. Ну, зрештою, ви бачите всі ці сині смужки, які повпивалися в російську смугу прориву. В підсумку треба віддати належне всім тим підрозділам, що брали участь у його ліквідації. Це загальне керівництво Першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Далі підрозділи, які підпорядковані зараз Азову на цьому напрямку і так само здійснюють цю ліквідацію. Це перший та 425-й окремі штурмові полки, 25-й штурмовий батальйон, 2-й батальйон 92-ї штурмової бригади, 93-я механізована бригада, 32-га механізована бригада, 38-ма бригада морської піхоти, 14-та бригада оперативного призначення «Червона калина», а також 79-та і 82-га десантно-штурмові бригади, які продовжують зараз проводити операції з ліквідації російського впливу, зокрема і не тільки на напрямку цього прориву в бік Добропілля, але і, наприклад, у районі Полтавки, Попового Яру, Русиного Яру. Тобто зараз, по суті, що можна говорити, що триває така операція з відтискання, зі спроб відтиснути росіян назад до траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, хоч це і надзвичайно важка, невиконувана майже задача станом на зараз, принаймні вона такою видається, але вже на цю хвилину ми бачимо про те, що щось неймовірне в принципі вдалося нашим захисникам з 4 по 16 серпня, як вони повідомляють, от доколи тривала ця операція, якось з 4 по 16 серпня втрати окупантів на напрямку становлять майже 1300 людей. Безповоротних 910 осіб. 910 осіб вбитими, це за 10 днів якихось. Санітарних втрат 335, полон 37 осіб. Тобто вкупі виходить, що фактично ліквідовано 1300 осіб противника на цьому напрямку, це вбитими, пораненими, полоненими. Тобто зараз реально можна говорити про покращення нашого становища на цьому напрямку, на напрямку Добропілля. Загалом триває зачистка окупантів. Єдина зона, де ще ускладнена ця зачистка, це населений пункт Кучерів Яр. Ось ви можете побачити, що тут Залишається така червона присутність противника. В ньому західніше Кучерового Яру. Цей весь район блокований нашими воїнами. Потроху відбувається зачистка, є просування наших військ. Їх росіян тут залишилося чи багато, чи мало, ну доволі таки багато. І я думаю, що ми в скорому часі теж дізнаємося і позитивні новини щодо їхньої зачистки на цьому напрямку. Однак варто зазначити, що є і неприємні речі, які поміж ось цього прориву окупантів утворилися. Це населений пункт Родинське, який має ключове значення для оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. В Родинському зараз на сході противник на сході цього населеного пункту, поблизу шахти, поблизу терикону шахти Краснолиманської. На жаль, тут противник є. І він просочився у місто, зараз позаймав певні вже приміщення в самому населеному пункті. Зараз відбувається спроба зачистити їх тут, хоча в Родинському це значно складніше зробити, аніж у полях на напрямку Добропілля. І треба розуміти, що Родинське – це ключовий для впливу на Добропілля та Мирноград район ведення бойових дій і населений пункт, тому що неодноразово я на цьому наголошував увагу. У випадку, якщо ворожі оператори БПЛА, наприклад, тут засядуть десь в укриттях або велике число російської піхоти, ну то тоді дуже і дуже сумні тенденції в подальшому для Покровська та Мирнограду для нас вибудовуються. При цьому, до речі, що зараз навіть є покращення в самому Покровську, місті Покровськ, тому що 7-й корпус десантно-штурмових військ повідомив про повну зачистку росіян, навіть в тому числі і на південному фланзі, де вони проривалися з боку 1 травня та Звірового. Тобто зараз місто повністю під нашим контролем. Ось таке відео наші десантники опублікували, як вони переміщуються по населеному пункту. Зачищені всі неодиночні і одиночні росіяни, і групи росіян. Зараз тут працюють наші військові для того, щоб повністю встановити всі точки контролю і подальшому не допускати переміщення ворожих груп тут. В принципі, зараз переміщення по Покровську можливе, але під дуже жорстким та суворим контролем. Скажімо так, воно обмежене. Бачите, перевіряють всіх місцевих мешканців, намагаються зрозуміти, хто, що, чим живе і яким повітрям, так би мовити, дихає. Це все заслуга наших, в тому числі десантників 425-го штурмового полку, який працював по зачистці Покровська. Тобто зараз на Покровському напрямку у нас є позитивні новини. У цей же час південніше Покровська на Новопавлівському напрямку, ну фактично ми можемо спостерігати, що противник повністю по всіх фактично що фронтах перейшов, ну, наблизився, а подекуди навіть і перейшов кордони Донецької та Дніпропетровської, а також Донецької та Запорізької областей. Ось це все такі кордони Донеччини. Тобто фактично залишається одна єдина точка, де ще тривають такі серйозні бої, це ось в цьому районі Олександроград, Іскра, Зелений Гай. Зелений Гай, однак, вже захоплений противником. От ми можемо спостерігати це просування ворога тут. Так.
Не виходить, окей. Трішки карта по часу, так щоб показати цю тенденцію захоплення. Але Зелений Гай захоплений зараз противником. Плюс до цього всього ворог дуже намагається сильно переконати наше військове командування, та ні, навіть не військове командування, українців, звичайних мешканців в тому, що Іскра, населений пункт Іскра захоплений, хоча Іскра – це його стара назва, зараз вона називається Андріївка Клевцове, де росіяни провели певну акцію з так званого флаговтича. В 5 точках вони розмістили тут свої прапори і навіть збили з пантелику деяких осінтерів, які зарахували цей населений пункт як узятий противником. Треба розуміти, що тут така дуже цікава географія його. Справа в тому, що населений пункт Андріївка-Клевцове розділений річкою Вовчою, і ось цей правий берег цієї річки, ну, західний, скажімо так, берег цієї річки, він значно-значно вищий, аніж лівий берег, до якого росіяни можуть доходити. Річка Вовча в цій ділянці в Андріївка-Клевцовому є доволі таки повноводною і широкою, і тут дуже непросто буде її окупантам перетинати, тому по Іскрі не все так просто, як намагаються видати це забажане росіяни. І навіть бійці головного управління розвідки спецпідрозділу Тимура, от вони опублікували цей розбиття цих фейків щодо того, що, мовляв, противник зайняв тут населений пункт Андріївка-Клевцове, показуючи це розставляння ними прапорів. Хоча насправді 5-та окрема важка механізована бригада і спецпідрозділ Тимура насправді показують, що вони контролюють цей населений пункт. Тобто тут ніяких, по суті, що змін не відбулося. Такі ролики, що росіяни флаговтичем займаються, вони використовуються для переможних звітів перед кремлівським керівництвом, для поширення пропаганди в медіа, для того, щоб тиснути насамперед на нас. Тому тут потрібно дуже бути уважними. Осінт зараз в умовах таких одиничних проривів і флаговтича противника, ну, стає доволі, доволі таки складною категорією для, скажімо так, реалізації. Проте варто розуміти, що на цьому якраз таки Новопавлівському напрямку у нас є небезпечні тенденції, адже, по суті, що залишається так, крайній населений пункт. Ми знаємо, що, до речі, сюди ворог зараз перенаправляє свої війська додатково для посилення напрямку. Про це говорив цього тижня якраз таки президент. Він виокремив три локації, куди ворог зараз з Сумщини, Курщини перенаправляє свої підрозділи. Це якраз Новопавлівка, це Покровськ і це Запоріжжя. На Запоріжжя близько 15 тисяч військ російських перенаправляється з півночі на південь. Ну, зараз ми про це ще поговоримо, але ось тут теж треба розуміти, що у випадку протискання остаточного кордону в районі Андріївка-Клевцове і загалом по кордонах Дніпропетровщини, якщо ворог зайде, якщо він пройде далі, то треба розуміти, що це він так само впивається в нашу укріплену лінію оборони на Донбасі, за якою, скажімо так, починаються запорізькі і дніпропетровські степи, які дуже складними будуть для подальшої оборони. Вже не буде такої тенденції, що ми зможемо від міста до міста відступати в Донбас в цьому сенсі він є кращим для оборони з точки зору густонаселеності регіону. Тут же ми бачимо на цій мапі, що все те, що бачите жовтими лініями, це якраз таки лінії укріплення. Все те, що за ними, це відкритий простір. Перші оборонні рубежі, якщо за межами Донеччини, то з'являється аж під Павлоградом. Це не означає, що ворог туди прорветься, але це означає, що є певні ризики та загрози. Ось чому Донеччина настільки важлива, чому, звісно, що ми не підемо на жодні поступки, які чого б там не хотів Дональд Трамп чи російський диктатор Путін щодо здачі, по суті, міст фортеці Слов'янська та Краматорська, які навіть близько не наблизилися до них росіяни. Вони і Покровськом впоратися насправді що не можуть. Тому ось такі от у нас, друзі, справи на Новопавлівському напрямку. Є і брехня росіян, і її негативні тенденції з точки зору російських просувань, тому що Зелений Гай, я ще раз повторюся, цього тижня захоплений, Зелений Кут, тут так само просування в бік Дачного теж в росіян є. Більш того, південніше, чомусь це, до речі, цікава така історія, українські медіа дуже часто кричать «кордони Дніпропетровської області». А таке враження, що кордонів, наприклад, Донеччини і Запорізької області не існує. І в той момент, коли вже росіяни перейшли кордони Запорізької області, всі мовчать. А знаєте чому? Тому що це невигідно, це не сексі. Не сексі говорити, що ми перейшли кордон Запорізької області, тому що Запорізька область і так уже записана в російську конституцію. Для російської пропаганди це не сексі. А в цей час про Дніпро говорити, отак, це спричинить паніку, це буде мати певні наслідки інформаційно-психологічні. І росіяни це підтримують, і, на жаль, дуже часто наші медіа теж це підтримують. А тенденція, яка існує на кордоні Донецької та Запорізької області, ось тут в районі населеного пункту Темирівка, вона теж є доволі таки небезпечною. З точки зору того, що росіяни, якщо їх тут не зупинити в подальшому, вони будуть загрожувати тилу нашого Гуляйпільського напрямку. А це якраз той напрямок, де президент каже, що буде посилення інтенсивності російських впливів, російських ворожих військ на південному нашому фронті. Тому що наш рух спротиву, який перебуває на тимчасово окупованих територіях, доповідає про те, що росіяни, реально вони підсилюють цього тижня. Петро Андрющенко, наш великий друг цього YouTube-каналу «Третя світова», з яким ми постійно робимо випуски нашої спеціальної рубрики по тимчасово окупованій території «Тотальний спротив». Він повідомляв впродовж цілого тижня, що відбувається переміщення ворожої техніки з Бердянська через Маріуполь вона йде. Ось свіже відео від нього і від представників нашого спротиву, що в районі якраз таки Бердянська-Маріуполя весь вечір і всю ніч напередодні росіяни тягнули паливо на запорізький напрямок військовим та цивільним транспортом. Паливозаправники, бензовози, які тягнули туди поближче до ділянки початку російських штурмів. Тобто вони однозначно готуються в найближчій перспективі провадити серйозні штурми на запорізькому напрямку. При цьому Варто відзначити, що наш рух опору – це просто топові люди. Я хочу на цьому зробити акцент. Топові люди, проукраїнські, які на півдні допомагають нашим підрозділам спецслужб дуже якісно ліквідовувати росіян, допомагають у зривах російських наступів. І ось черговий епізод, про який доповів ГУР, що було знищено чималий склад БК окупантів, яких і самих окупантів, зрештою, які укривалися, яких перекинули на Запорізький напрямок в районі Мелітополя. Ось такий був момент зафіксований. Вантажівка ворожа з'їжджає. Я тут зроблю стоп-кадр і скажу, от ви собі уявіть, який рівень сміливості наших людей, які через дорогу, живучи від окупантів, зливають інформацію, знімають це все і передають потім про ураження ГУРу. Отже, момент, коли вантажівка заїжджає, там лунає вибух. В момент заїзду лунає вибух на цій дислокації в промзоні неподалік проїзду Корвацького у самому Мелітополі. Щонайменше, як відомо, шестеро російських морпіхів загинуло внаслідок цього вибуху. Також знищений екіпаж БПЛА з так званого кадирівського батальйону «Ахмат Восток». Точна кількість ліквідованих окупантів тут іще встановлюється. Але наскільки це класні дії? І таких дій в нас на окупованих територіях, особливо нашої Запорізької області, їх просто маса, їх просто мільярд. І це я передаю величезний привіт нашому руху спротиву. Це надзвичайно потужні люди, які тут вболівають за Україну і допомагають нам. Дякую вам. Я просто реально захоплююся вами. Ну і перемістимося на північ, тому що президент цього тижня теж повідомив, що якраз таки сюди, от в Запорізький регіон, а також на Донеччину, росіяни будуть перекидати свої війська із Сумщини, тобто ось сюди на Донеччину і на Запоріжжя. Відбувається перекидання близько 30 тисяч ворожих військ, з яких половина піде на Запоріжжя. В цей час на Сумському напрямку, яким намагається знову ж таки торгувати Путін, мовляв, кажучи, що він робить великі територіальні поступки, віддаючи нам, мовляв, віддаючи нам Сумщину і частину Харківщини в обмін на те, щоб ми вийшли з Донбасу. Справа в тому, що зараз на Сумщині росіян так само підтискають наші підрозділи. Частина з них зараз пішла вже на Донбас, а частина з тих, що залишаються, вони, як повідомляє Генштаб, за останній тиждень здійснили просування до 2,5 кілометрів. На яких саме ділянках, про це стане згодом трішечки більше відомо, але ось такі просування є. Зараз 6 із 18 населених пунктів на Сумщині наші війська звільнили. Уже залишається, ну, не сказати, що менша частина, але велика частина все ще залишається. Окупанти, з того, що мені розповідали бійці, з якими я спілкувався з Сумського напрямку, бійці-десантники, кажуть, що за останній тиждень просто шалений тиск вони чинили в Юнаківці, але рівно 0,0 здобутків у цьому сенсі у них було. У цей час, до речі, в Тьоткіному відбувається подальша нігіляція російських військ, обстріл з трьох боків, абсолютно безперспективне існування їх у цьому виступі. І тотальне знищення противника так само тут відбувається. Крім цього, сьогодні вночі в Курській області повідомили, що росіяни втратили ще одного фронтового генерала. Він, на жаль, живий, але при цьому в важкому стані. Травматична ампутація руки і частини ноги. Подейкують, що якийсь приліт або, можливо, диверсія сталася із російським генералом на Курщині. Загалом би я хотів відмітити, що в нас зараз, я очікую, що приготуватися Курській, Воронезькій, Білгородській областях по впливах на їхню логістику найближчим часом буде ця історія, тому що вночі так само сталася така подія в районі населеного пункту Лиски було підірвано ворожу станцію, яка забезпечує сполучення взагалі всього ось цього регіону, трьох областей. Давайте подивимося на фото. Ось ви бачите, виділена станція Лиски, це в Воронежі, ну, в Воронезькій області вона розташовується. Для того, щоб, можливо, вам було більш звично, я покажу, де вона розташована на мапі Deep State. Ось це Лиски. І по Лисках прилетіли наші дрони. Справа в тому, що Лиски, ну, як ви бачите, вона підтримує логістику взагалі усього регіону. Від неї залежні Валуйки, від неї залежний рух в бік самого Воронежа, від цих Лисків залежний рух на південь, туди ближче до Ростовської області і на Харківщину так само. Тобто це ключова станція, по якій зараз будуть відбуватися ураження. Вже зупинено, вже відомо, що зупинена велика кількість потягів російських окупаційних військ. Тобто та акція, ті події, які відбувалися на території Ростовської, Волгоградської та Краснодарського краю, Ростовської, Волгоградської областей та Краснодарського краю у липні, коли близько 15 вибухів на різних станціях відбулося внаслідок атаки дронів. Я думаю, що в скорому часі це тенденція, яка переміститься і на північ. Словом, підсумовуючи, друзі, ситуація, як починався тиждень, була катастрофічна. Зараз ми завершуємо тиждень з ноткою певної надії та позитиву. Ось це те, що найголовніше варто сказати у кінці. На тому я поставлю крапку. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.